I'm <laughs> Я Крисберн Бернс, вітаю вас у програмі. Моя думка дехто називає це спорожненням морів інші риболовецькими зловживаннями, які призводять до того, що деякі види риби фактично зникають. Як щодо якості та безпечності риби, яку ми їмо. Ми обговоримо ці питання з Марією Даманакі, єврокомісаром з морського господарства та рибальства. Отож, на початку я хочу запитати про вашу рідну країну Грецію. Ця тема заслуговує окремого випуску. Утім, поділіться з нами вашим прогнозом щодо економічної ситуації. Ми можемо дозволити собі трошки оптимізму. нам вже вдалося пережити складні роки три чи чотири роки урізань зарплат та пенсій, безробіття на рівні майже 30%. відсотків. Це страхіття. Кажуть, що ситуація вийшла за межі контролю. Проте ви досі сповнені оптимізмом. Чому я налаштована оптимістично. Ми бачимо світло у кінці тунелю уперше за довгий час ми спостерігаємо позитивну динаміку у Греції. запроваджуються реформи. Ми очікуємо на туристів влітку. Таким чином, якщо ми і надалі рухатимемось таким шляхом, то переможемо. Проте труднощі досі є. саме так. Ми вболіваємо за вас. А зараз час запитань. Перше, від захисників риби зі спілки Фешфайт. Hola, soy Соємарі Пікасо, вітаю. мене звати Маріо Пікасо. Ми виступаємо за заборону викидів надлишків вилову. Нас підтримують 850 тисяч людей. Остання перешкода до змін у спільній риболовецькій політиці. Позиція деяких країн, наприклад, Іспанії, Франції та Ірландії. Єврокомісія та парламент підтримують нас про те, що станеться зараз, коли до обговорень долучились міністри рибальства. Дякую, Окекоміше okay, commissioners... єврокомісаре, що це за тріалог? Yeah. Чи не тягнутимуть зацікавлені сторони ковдру у свій бік? Чого чекати? Well, Гадаю, а все буде добре? Адже can... ви ж не підете на поступки. Звісно, варіант послабити правила є, коли йдеться про перемовини та пошук компромісу. Часто доводиться послаблювати регламент. Проте я залишаюся оптимістичною, тому що є усі ці активісти. Мільйони підписів. Це не можна ігнорувати. Но всінечерсфордиссобадискардингсізхю проблем. Це дуже велика проблема. 23 відсотки. Ось яку частину риби у середньому викидають назад в море. 23 відсотки. А у деяких випадках ця цифра сягає 80 відсотків. забагато. гадаю, усі зрозуміли це. саме на тлі цього розуміння відбуваються обговорення в Єврокомісії. Проте варто не забувати, що не можна марнувати час Дізнаємось думку та послухаймо запитання від одного рибалки. Мене звати Кліпа Петру. Я з Румунії. Я рибалка і хочу поставити запитання пані Даманакі. Чому Європа дозволяє високі квоти, якщо відомо, що риби залишилося мало? Слушно і дуже відверто запитання. Що скажете? Витраму пошука, Ось моя відповідь. Проте нам досі не вдалось знайти оптимальну формулу. Наша реформа полягатиме у тому, щоб забрати з моря таку кількість риби, яка дозволить нам підтримувати запаси у здоровому стані, та здатними до розмноження. Ми називаємо це формулою максимальної стабільності. Варто нам запровадити цю реформу як можна буде говорити про позитивний Прогноз. Адже реформа передбачає, що з 2022 року увесь рибний промисел працюватиме за цією формулою. це створить до 30% нових робочих місць у галузі та збільшить доходи наших рибалок на чверть. Ще одна загроза надмірного рибальства. зникнення робочих місць. Нам потрібно слідкувати за рівновагою. Саме у цьому полягає моя робота підтримувати баланс між наслідками для ринку праці і необхідними обсягами вилову. А також не забувати про якість риби, яку ми їмо. Наступне запитання саме про це. Bonjour, нікола, je suis français. Вітаю, мене звати Нікуля. Я француз. У мене запитання до єврокомісара з морського господарства та ревальства. Я хочу дізнатися, що єврокомісія робить для того, аби упевнитись в якості того, що лежить у наших тарілках. Так, це теж важливо. Дійсно дуже важливо, зокрема тому, що ми залежимо від імпорту. 63-64% того, що опиняється у наших тарілках. А яка частина перевірена? Звісно, є певні перевірки, проте ми не можемо робити це з кожною рибиною. адже з інших районів постачають мільйони тонн риби. але вимоги суворіші? Так, вимоги стали суворішими, адже ситуацію потрібно контролювати. у нас є багато важелів впливу. Може навіть дійти до того, що ми припинимо певні поставки. Це найважча міра покарання. Проте саме це ми і зробимо, якщо якась країна або окреме риболовецьке судно зробить щось незаконне. Ще одне запитання стосовно якості на цей раз від активістів зі Slow Food. Mm. Багато хто знайомий з їхньою діяльністю. Мене звати Мішель Месмен. Я координатор компанії Slowfish. від імені нашої спілки. Я хочу поставити наступне запитання до пані Даманакі. Яким чином можна зберегти цілісність океану, якщо ми й далі житимемо від вилову до вилову? Насправді ж уся ця екосистема напрочуд складна говорити про аквакультуру за таких умов. Це те саме, що захищати ліс, будуючи на його території ферми <свист> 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 цікава аналогія, що скажете <свист> Вони знають правила гри. Моя перша відповідь етикетки. Ефективне етикетування вилову. Саме у цьому полягала моя пропозиція. єврокомісія досі не ухвалила її. Європарламент теж не поспішає. Проте я сподіваюся на успіх. Ідея полягає у тому, щоб кожна риба у кожному супермаркеті в Європі мала етикетку, що вказує на те, свіжа це риба або розморожена а також містила дату вилову також. Нам потрібна аквакультура. Це може стати альтернативою вилову риби за умов, коли ми не зможемо належним чином. Так, потрібно робити це належним чином. Наш новий фінансовий інструмент передбачає окремі кошти на аквакультуру у морях, а також у прісних водах. Таким чином, усі країни-члени ЄС, з поміж яких країни без виходу до моря, можуть долучитись до проектів з вирощування риби у рамках політики аквакультури. У нас є час на запитання від Greenpeace стосовно квот. привіт, я Саскія з Німеччини. Наразі працюю у Брюсселі. Єврокомісія назвала промислову потужність основною причиною надмірного вилову в Європі. Зараз, коли проект із запровадження квот не ухвалили, на які інші сценарії розв'язання проблеми варто розраховувати у рамках реформи. Як ви це зробите. Скажу відверто, це буде складно. Проте ми можемо запровадити певні умови. тобто, коли ми надаємо країнам членам кошти, звісно, йдеться про гроші платників податків. мають бути чіткі правила. Наприклад, ми не надаватимемо гроші країнам, якщо ті, так би мовити, не відмовляться зменшити промислову потужність вилову. останнє запитання стосовно розвитку та рибальства. Лорена Стойкафром Руменія, вітаю. Я Лорена Стойка з Румунії. Я хочу запитати про стале та екологічно дружнє рибальство. Чому Європа дозволяє такі великі вилови, коли це шкодить природі? Якого результату ви хочете досягнути, пані Даманакі? Даманакі. Ми прагнемо змінити той спосіб, у який ми розподіляємо гроші. Ми маємо намір фінансувати маленькі судна. Цих людей потрібно підтримати. місцеві громади, окремих рибалок економіка на місцевому рівні потребує стимулювання. Таким чином ми підтримуємо малих виробників. та водночас скоротимо частку великих суден. Ліміт тим, як знайти рівновагу між усіма сторонами. Дякую вам, комісар, за те, що відповіли на запитання. Дякую, що були з нами у програмі Моя думка Я Кріс Бернс. до for watching.